Доброго ранку та благословенного Богом дня, мирного і тихого. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І не тільки вам, дорогі друзі, а всім, хто сьогодні звертається до Господа. Я хочу, щоб ми разом подякували Богові за новий день життя, за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Сьогодні Господь хоче усіх мати за своїх дітей, але чи всі хочуть бути дітьми Божими? Ось у першому посланні Івана, в третьому розділі, ми читаємо вірш. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, бо побачимо Його таким, яким Він є. Улюблені, тепер ми Божі діти. Чи може будь-яка людська гідність зрівнятися з цим? Чи можемо ми посідати вище становище, ніж називатися синами безмежного Бога? Яка незбагненна щирість, яка нечувана поблажливість, яка дивовижна любов, що дозволяють смертним людям з'єднатися зі всемогутнім Богом. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми. Улюблені, тепер ми діти Божі. Чи може із цим зрівнятися найвища світська честь? Показуємо християнське життя таким, яким воно є насправді, радісним, привабливим, цікавим. У нас вийде, якщо ми тільки захочемо. Ми можемо заповнити свій розум живими образами і уявленнями про духовне і вічне, і у такий спосіб посприяти тому, щоби духовне і вічне стало реальністю для інших людей. Очима віри вони побачать Ісуса як нашого заступника, який стоїть праворуч Бога. Очима віри вони побачать оселі, які Він пішов приготувати тим, хто любить Його. Очима віри вони побачать одяг і вінець, приготовані для переможців. Вірою вони почують пісні викуплених і побачать вічну славу. Ми повинні стати ближче до Ісуса в послуху з любов'ю, якщо хочемо побачити Царя в Його красі. Спілкуватися з Отцем і Його Сином Ісусом Христом означає очищатися, ушляхетнюватися і бути учасником невимовної та славної радості. Їжа, одяг, багатство і становище у суспільстві мають певну цінність, і в них є своє місце. Але підтримувати постійний зв'язок з Богом і бути учасником Його божественної природи – це безцінний скарб.
Наше життя має бути поховане з Христом у Богові. І хоч ще не виявилося, що будемо, знаємо, що коли Він з'явиться, тобто Христос, то це наше вічне життя. Ми будемо подібні до Нього, бо побачимо Його таким, яким Він є. Царська гідність християнського характеру сяятиме, як сонце, і промені світла від обличчя Христа будуть відображатися на тих, хто очищає себе, як чистий Він. Перевага бути синами і дочками Божими коштує недорого, навіть якщо заради цього нам доведеться пожертвувати всім, зокрема і самим життям. То все рівно такі люди будуть послідовниками Божими. Мета уже близько, дорогі мої. І ось ми читаємо вірш у Филип'ян у третьому розділі чотирнадцятий. Я відчайдушно біжу до мети, до нагороди, високого Божого покликання в Ісусі Христі. Хіба не знаєте, як каже апостол Павло, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Ті, хто брав участь у змаганнях забігу та бажав отримати лавровий вінець переможця, який вважали особливою почестю, особливою нагородою, утримувалися від усього, щоби зберегти свої м'язи, мозок і всі інші органи тіла у найкращій формі для успішного виступу. Усі ми можемо отримати нагороду. Ми нічим не ризикуємо і чітко розуміємо, що нам необхідно робити. Ми повинні зодягнутися в небесні чесноти і, спрямувавши свій погляд угору на вінець безсмертя, завжди мати перед очима великий взірець. Смиренне, самовіддане життя нашого Божественного Господа постійно має бути перед нашими очима. І якщо ми намагаємося наслідувати Його, не відриваючи очей від обіцяної нагороди, то можемо бігти впевнено, ані трохи не сумніваючись у тому, що одержимо нагороду, якщо тільки зробимо заради нього все від нас залежне. Якщо язичники, які не керувалися освяченим сумлінням і не мали Божого страху, готові були терпіти нестатки, дисциплінувати себе, невтомно тренуватися, відмовляти собі у будь-якому задоволенні, тільки заради того, щоб залишитися у формі перед стартом перемоги, Заслуживши тлінний вінець та оплески величезного натовпу, то чи не повинні учасники великого християнського забігу, які надіються на безсмертя і схвалення неба, зі значно більшим бажанням і готовністю відмовитися від шкідливих речовин, тобто алкоголю, паління, наркотиків і всіляких надмірностей, які призводять до морального розтління, ослаблюють розум і підкоряють вищі сили та здібності пожадливостям. З неослабною цікавістю Бог і небесні ангели стежать за самозреченням, самопожертвою і відчайдушними зусиллями учасників християнського забігу. Для всіх, хто сумлінно і до кінця виконує умови, викладені у Божому Слові, і буде відповідально зберігати фізичну бадьорість і здоров'я тіла, щоб мати урівноважений розум і високу моральність, забіг не буде здаватися чимось неправильним. Усі вони зможуть перемогти, отримати головний приз і носити нев'янучий вінець нетлінної слави. Я хочу з вами помолитися, щоб кожен із нас отримав цей вінець. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою у ці ранкові хвилини, ми щиро дякуємо Тобі, бо Ти продовжив наш вік, дарував сили, здоров'я і все необхідне в житті. Ми за все Тобі дякуємо. Дякуємо Тобі, Господи, за Слово Твоє святе, за обітниці, які Ти залишив для нас. І за цей напомин, який Ти даруєш сьогодні. Ти навчаєш нас, якими ми маємо бути, проходячи шлях християнського життя. Ти порівнюєш його із забігом. Господи Боже, дай нам сили, сили благодаті, пройти цей шлях, нелегкий шлях випробувань, інколи страждань, гонінь і переслідувань, пройти з Тобою і бути такими, як Ти бажаєш. Нехай через наше життя прославиться і звеличиться Твоє святе ім'я. Нехай усі, хто стануть на цю дорогу, будуть переможцями і одержать вінець слави. Господи, в руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх дітей, рідних, близьких і всіх, хто до Тебе звертається сьогодні у молитвах з проханнями, бо мають різні проблеми. Хто зі здоров'ям, хто інші проблеми має, Господи, Ти поблагослови, нашу країну поблагослови. Ми просимо в Тебе миру, ми просимо в Тебе перемоги. Будь милостивий, змилосердися і благослови, а за все будь прославлений, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Я знаю, що сьогодні є багато тих, які фанатами є якихось змагань, і вони не пропускають, де вони проходять на різних рівнях. Дорогі мої, щасливі люди, які є не просто фанатами якихось змагань, а є учасниками змагань забігу до вічної оселі. І як ми чули в текстах, що це можливо, і якщо тут нагороду отримує хтось один, то там отримають усі нев'янучий вінець нетлінної слави. Нехай Господь допоможе нам думати про це, рухатися в цьому напрямку, жити цим. І коли прийде Ісус, щоб ми могли разом із вами прославити Його у небесних оселях. До побачення.